Доброго дня, дорогі мої житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторний майданчик. Орієнтири наші незмінні. Чуднівська траса, он видно, на Чуднів дорога. Тут у нас он до Новоград-Волинська траса. Бачите, навіска вся на складі, фрези, сівалки, е- оприскувачі, борони, причіпи, плуги, все є. Зараз іде отгрузочка у нас п'ятсот четвертої джими з примусовою гідравлікою, чотири гідровиходи, п'ятсот сорок тисяч обертів вал, двохдискове щеплення, крани в Бердичівський район на білих дисках з білими дисками, кемовський двигун В Т чотириста дев'яносто п'ять, К М чотириста дев'яносто п'ять В Т. От, два інша насоси. Рульові циліндри сховані за мостом, що немаловажно. Тут у нас бачок такий. От, на гідра, на гідроусилитель руля бачок. Акумулятор з модними клемами. Так. Топливна апаратура. Отстойник. Отстойник. Ну і двохдискове щеплення. Отакий тракторець прямує до свого власника. Будь ласка, запрошуємо, приїжджайте, купуйте, вибирайте. Тракторці всі в гарному стані. Скоро прийде весна і ви будете підготовлені для обробітку сільськогосподарської своєї землі. Тракторці дуже в гарному стані. Хтось запитував по джимах, по противагах. Противаги прекрасні. Не, немає ніяких маса на редукторах. Подивіться, усилені редуктора, бачите? Тут у нас стоїть сапун на передній міст. От. Крила в комплекті, комплектуються крилами передніми. От. Там у нас бак на диспаливо, два циліндри в новій обліцовці даний тракторець. Отакий сапун он виведений. Тут зеркала, глушник, все, що потрібно, задня фара, все, що потрібно для праці, все є. Серьга усилена, причепне на причіп також присутнє. Будь ласка, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир. Всім гарного дня, дякую.